Отже, у пошуковій строці пишемо Pixlr у Google. На своєму мобільному телефоні відкриваємо вікно Google, пишемо Pixlr, заходимо на pixlr.com, опускаємося в самий низ і шукаємо у нас тут, якщо не висвічується внизу, натискаємо на Pixlr Mobile. Переходимо в нього, і у вас внизу зразу з'являється віконечко «Додати додаток Pixlr Suite на головний екран». Натискаємо на нього, установлюємо. Чекаємо, поки він ще встановиться. Ось дивіться, він у нас встановлюється. Натискаємо кнопочку «Відкрити» і переходимо безпосередньо у додаток Pixlr Mobile. Обираємо Pixlr M. І в нас, дивіться, ми можемо редагувати фото і фотографії з камери, тобто сфотографувати. І так повертаємося назад в Google, відкриваємо Canvas, заходимо в інформатику 6 клас, заходимо в урок «Перші кроки в Pixlr». Знайомство з графічним редактором Pixlr. Натискаємо на зображення пальчиком. У нас відкривається контекстне меню, ми завантажуємо фото. Завантажити фото, дивіться, воно завантажилося. І переходимо в сусіднє віконечко у Pixlr Mobile. Натискаємо фото, заходимо в файли, знаходимо нами завантажений малюночок, закриваємо перекладач і починаємо із знайомитися безпосередньо з Pixlr Mobile.
І так, починаємо ми із вкладочки «Реформа». У нас тут є обрізка, поворот і змінити. От дивіться, обрізати ми можемо вибирати. У нас є, ми можемо вирізати будь-які об'єкти на нашому зображенні. Далі, дивіться, ми можемо розвернути будь-як наші зображення, перевернути, тобто все, що нам необхідно для того, щоб працювати з нашим зображенням. Можемо, дивіться, його зменшити, збільшити, тобто так, як нам подобається. Можемо змінити розмір. Із маленького вбити, наприклад, 1775. Висота у нас зміниться автоматично. Тепер ми можемо, дивіться, пальчиком зменшити екран, щоб ми могли бачити все зображення, але розмір в пікселях у нас значно зображення покращиться. Далі переходимо в вкладку «Ретуш». Тут уже ми з вами спробуємо змінити наші, дивіться, у нас є розмиття. Ми можемо змінити розмір нашої кісточки, якою ми будемо водити, щоб розмити зображення, ретушовку, силу, тобто з якою силою ми будемо змінювати. І тепер ми натискаємо галочку і вводимо безпосередньо по зображенню зайчика. І воно, дивіться, у нас змінюється, розмивається. Бачите, всі футболочка розмилася, тобто змінилося, якщо нам потрібно десь розтушувати. Далі переходимо, дивіться, в тон. Ми можемо обрати тінь, змінити розмір тіні, змінимо ретушовку трішки і силу. Да, піднімемо до 70. Ну і тепер пограємося безпосередньо он із жовтеньким M&Dance. Бачите, як він змінює, набирає таких насичених тонів. Змінимо тепер на Midnight, зробимо світлішим. І дивіться, поводимо по красненькій нашій M&Dance.
І змінимо її колір безпосередньо. Подивимося, як відбуваються зміни. Да? Дивіться, вона стає світлішою. Ми з вами тільки тепер перейдемо безпосередньо в характер. Ми можемо, дивіться, змінити сочність. Сочність, дивіться, ми можемо зробити сатурат, змінити розмір, силу. Натискаємо галочку і змінимо нашого біленького Мічеліна, поводимо по ньому. Змінимо, дивіться, температуру, тобто насиченість. Він, бачите, зараз змінить свій колір, із теплого можна змінити на холодний, збільшити, зменшити можемо температуру. Сьогодні ми з вами просто робимо такі карикатурки, вчимося користуватися інструментами, які у нас є. Хто працює на Pixlr Mobile, бачите, змінюється он голубенький, повністю. І так. Ну і тепер, дивіться, скористаємося різкістю. Он ми можемо з вами взяти велосипедик у нашого зайчика і безпосередньо навести різкість на нашому велосипедику. Змінювати зображення за допомогою вкладки «Ретуш» можемо як завгодно. Переходимо в заливку. Ми можемо, дивіться, малювати кісточкою, да, змінити її розмір, зробити маленький, намалювати, спробуємо намалювати корону, обвести наше зображення. Ну, свого роду можемо прикрасити, написати слова які-небудь кісточкою, все, що нам. У нас, дивіться, є ластик. Ми можемо з вами, якщо нам потрібне якесь зображення, одне, зараз ми просто розділимо наше поле, бачите, на 4 частини. Зменшимо, давайте, зображення на нашому телефоні, да, проведемо, щоб до кінця, щоб ми могли зафарбувати у різні тони кожне зображення. Тепер переходимо в заливку.
Тут змінюємо колір заливки і спробуємо обрати якісь світленькі тони і залити кожне зображення різним кольором, яким нам з вами захочеться. Просто ми з вами можемо побачити, як діє інструмент заливка. Ну, тут дивіться, більше білого у нас заливається, тому ми можемо відмінити. Вверху у нас є стрілочка «Вернуть», «Отмініть». Там, от дивіться, ми переборщили із рубашечкою, можемо вернутися. Можемо, якщо не попадаємо пальчиком, збільшити зображення і залити так, як нам подобається. Тобто тут уже наш варіант, як ми хочемо. Бачите, у нас можемо використати, у нас є з вами калькулятор кольорів, а можемо тут підібрати водячі так, як нам захочеться. Да? От ми з вами спробували позмінювати наш фон у наших зображеннях. Ну, тепер можемо отредагувати безпосередньо на зображенні насиченість, відтінок, температуру, контраст. Бачите, наше зображення змінює свою тональність і стає більш чіткішим. Тут з фільтрами ви можете погратися так, як вам заманеться. Може, кайму, дивіться, бачите, вона в нас розходяться, наші зображення. Якщо повернути стрілочки, які по кругу, натиснути, то ми відмінимо нашу зміну. От дивіться, можемо устранити димки. Ну, тобто можемо гратися цими інструментами як завгодно. Тобто, як бачимо, Pixlr Mobile дозволяє нам з вами проводити редагування будь-якого зображення на свій смак. У першому уроці ми з вами розбираємо, як можемо змінити зображення, дивимося, до чого це приводить, для того, щоб частиною цих інструментів скористатися в майбутньому. Ну, а тепер ми натискаємо стрілочку «Зберегти», «Сохраніть». В імені пишемо перші кроки. Натискаємо на стрілочку, що пропала текстова панель, і натискаємо кнопочку Download. І наше зображення зберігається безпосередньо до нашої галереї. Дякую за увагу. До побачення!